Ви думаєте, що це казка? Це відео розкриє правду, яку ми забули.
Що ви уявляєте, коли чуєте ім'я Змій Горинич? Швидше за все, у вашій голові виникає звичний, майже рідний образ з дитячих книжок та радянських мультфільмів. Смішний, пухкий зелений дракончик із трьома головами. Він дурний, трохи кумедний, але розмовляє забавними голосами. І його завжди легко перемагає будь-який Іван-Царевич, просто махнувши мечем. Ми звикли сміятися над ним. Ми звикли вважати його вигадкою. Але я прошу вас, забудьте цей образ. Зітріть його з пам'яті просто зараз. Тому що та жахлива реальність, яка породила міф про змія, не має нічого спільного з доброю казкою. За цим образом ховається біль, який наш народ переніс через тисячоліття. Ви ще тут? Добре. Бо те, що ви щойно відчули, не жахливий сон. Я теж так думав, поки не побачив карту осадних машин у музеї Києва. Все, що я вам розповім далі, має археологічні докази. Тисни підписку. Це твій квиток у минуле, де горіло все.
Уявіть, що ви русич дванадцятого століття. Ви стоїте на дерев'яній фортечній стіні прикордонного міста десь під Рязанню або Києвом. Довкола тиша, світить сонце, колоситься жито. Але раптом спочатку ви нічого не бачите, ви лише відчуваєте дивну вібрацію. Земля під ногами починає тремтіти дрібно, наче жива. Вода у відрах біля криниці йде лябом, домашня худоба починає біситися в загоні, а птахи зриваються з дерев і в паніці величезними зграями відлітають на північ. А потім горизонт починає чорніти. Це не грозові хмари, це пил. Пил, піднятий десятками тисяч копит. У цьому хмарі пилу, що закриває сонце, рухається він. Нескінченна звивиста чорна стрічка. Єдиний гігантський організм, сплетений з заліза, шкіри, кінських трупів і людського гніву. Він простягнувся на кілометри, від краю до краю степу. Він рухається невблаганно, і він спалює все, до чого торкається. Наші предки не знали сучасних термінів. У них не було слів геноцид, окупація, тотальна війна чи військова машина. Вони мислили міфологічними образами. І коли бачили цю невблаганну силу, що несе смерть усьому живому, у них залишилося лише одне слово, щоб описати цей жах – змій.
Давайте розберемо це чудовисько по частинах. Почнемо з імені. В фольклорі імена ніколи не дають просто так. Це завжди код, ключ до суті істоти. Чому його звуть Горинич? Найпростіша дитяча версія, яку нам розкажуть у школі, він живе в горах. Горинич, отже, гірський. Але більшість лінгвістів і істориків, які вивчають давньоруську мову, схиляються до іншої, набагато страшнішої версії. Вдумайтеся в корінь цього слова. Гор – це не тільки гора, це горіти, це горе. Змій Горинич – це той, що спалює, істота, народжена з вогню, диму і людських сліз.
Згадайте тактику степових кочівників – печенігів, половців, а пізніше й монголів. Вони не просто грабували заради наживи, вони використовували тактику випаленої землі, щоб посіяти паніку. Перше, що бачили мешканці мирного села під час набігу, це не обличчя ворогів. Вони бачили вогняні стріли, що летіли щільним дощем. Дахи на Русі крили соломою чи дранкою. Дерево було сухим, достатньо однієї іскри, щоб поселення миттєво перетворилося на палаюче пекло. Стіна вогню вставала за секунди, їдкий чорний дим застеляв очі, не давав дихати. Для простого селянина, який у жаху ховався в підполі, притискаючи до себе дітей, це виглядало так, ніби саме небо обрушилося на землю вогняним подихом. Ворог був усюди. Ворог сам був вогнем. І саме тому змій у казках завжди дихає полум'ям. Це не магія дракона, це тисячі смолоскіпів, кинутих у ваші доми. Це горящий хліб на полях, це горизонт, охоплений заревом пожежу. Є ще одна не менш жахлива трактовка імені. Горинич від слова «горній», тобто верхній, високий. Вершник на бойовому коні завжди возвишався над піхотним землеробом. Він дивився на нього з висоти, як хижак на беззахисну жертву. Для пішої людини ця кінна лавина, що неслася галопом, зливалася в єдине багатоголове, багатоноге створіння, яке неможливо зупинити. Так народився образ, істота, яка приносить горе, істота, яка змусить ваш світ горіти. У будь-якій казці про змія є головна анатомічна деталь. У нього три голови, іноді шість, дев'ять або дванадцять, але число завжди кратне трьом.
І найстрашніше, наймістичніша його властивість – регенерація. Згадайте, зрубав Іван одну голову, а замість неї тут же дві нові виросли. Здається, це чиста магія, казковий вимисел. Але спитайте будь-якого військового історика, спеціаліста з тактики кочівників, і він скаже вам, це точний, майже документальний опис степового бою.
Кочівники воювали цілком інакше, ніж руські витязі. Їхня армія була ідеально організованою структурою. Вона завжди ділилася на три частини – три величезних автономних кулака – центр, коль, ліве крило – джунгар і праве крило – барунгар. Уявіть себе на полі бою. Ви бачите перед собою не одну купу, а три гігантські колони, які рухаються синхронно, керовані складною системою прапорів і свистків. Вони вигинаються, як шиї одного звіра, що ростуть із спільного тіла. Вони оточують вас, вони атакують з флангів. Якщо ви кинете всі сили, щоб розбити центральну голову, дві бокові тут же зімкнуться у вас за спиною та розірвуть вас на частини. А легенда про ті, що виростають голови, звідки взялося це безсмертя? Це метафора знаменитої тактики помилкового відступлення та нескінченності ворожих резервів. Орда йшла хвилями. Ви вбиваєте хана, передового командира. Ви бачите, як вороги тікають, ви думаєте, що перемогли, ви опускаєте щит і кричите «Ура!», але це пастка. Не проходить і хвилини, як із-за пагорба, із задніх рядів виходить два нових темника і ведуть у бій свіжі загони кінноти. Для знесиленого і стікаючого кров'ю воїна це виглядало як справжнє диявольське безсмертя. Ти б'єш, ти вбиваєш, твій меч тупиться об шолом, а ворогів стає тільки більше. Змій не вмирає, він просто змінює обличчя.
Але головний жах змія – його вогняне дихання. У билинах говориться: пихне змій – догорають села, пихне вдруге – плавиться камінь. Ми звикли думати, що наші предки були наївними дикунами, які вірили в казки. Але вони були суворими прагматиками. Вони бачили вогонь, вони горіли в ньому. Просто цей вогонь вилітав не з глотки тварини, він вилітав з труб облогових машин. До тринадцятого століття монгольська армія перейняла найпередовіші, найсмертоносніші військові технології Китаю та Персії. Вони привезли з собою те, що можна було назвати середньовічною хімічною зброєю. Це були глиняні посудини з нафтою, горючою сумішшю на основі сирої нафти, сірки та смоли. Це був аналог знаменитого грецького вогню.
Цю пекельну суміш неможливо загасити водою. Якщо налякані мешканці намагалися плеснути на неї водою, вона розгоралася тільки сильніше, розтікаючись вогняною рікою. Уявіть облогову машину, балісту чи катапульту, яка під тиском викидає струмінь горючої рідини або глечик із запалювальною сумішшю. Зі стіни обложеної фортеці крізь клуби чорного задушливого диму це виглядало саме так. Гігантська дерев'яна шия облогової машини піднімається до неба, відкриває пастку, видає звук удару та вивергає потік рідкого полум'я. Коли такий снаряд потрапляв у дім, всередині миттєво створювалася температура печі. Люди не згорали, вони запікалися заживо у своїх помешканнях. Ті, хто ховався в кам'яних погребах, вмирали не від вогню, а від задухи, тому що вогонь випалював увесь кисень. Вони опинялися в шлунку змія, де повітря – це отрута. І коли місто догорало, коли опір був зламаний, починалося найстрашніше. Змій наситився вогнем, тепер він вимагав живої плоті. Чи ставили ви собі запитання, чому Змій Горинич у казках завжди викрадає жінок? Чому не міцних ковалів, у яких багато м'яса? Чому не скрині з золотом? Казка намагає пригладити кути, зробити історію романтичною. Вона придумує мотиви кохання, весілля чи забави, але історія зриває маски, і під маскою дракона ми бачимо холодне обличчя работорговця. Головною метою будь-якого великого набігу кочовиків був ясир, живий товар. Чоловіків, здатних тримати зброю, вбивали на місці. Старих і немічних вирізали, як зайві роти. Найціннішою, найбажаннішою здобиччю були молоді жінки і діти. Змій не уносив їх у своє лігво на крилах, він гнав їх у степ. Тисячі кілометрів, пішки, босоніж, по розпеченій землі під ударами батогів. Слов'янська жінка була білим золотом Сходу. У Кафі, нинішньому Феодосії, працював один з найбільших невільницьких ринків в історії. Використовували їх як безкоштовну робочу силу, як інкубатори для народження нових рабів. Коли казка говорить «змій викрав забаву путятичну», це означає, що Орда погнала в рабство дочок князя чи воєводи. Змій пожирав не плоть, він пожирав майбутнє, вимивав генофонд нації.
Кожна царівна в кігтях змія – це ненароджені діти. Це назавжди спорожнілі села, де залишилися лише колодязі та свіжі могили. Врятування царівни богатирем – це не любовна лінія.
Це відчайдушна спроба повернути народу надію на виживання.
Де живе змій? Де відбувається головна вирішальна битва? Казки дають точну адресу. Річка Смородина, Калинів міст. Звучить смачно, правда? Смородина – це ягода, калина – теж ягода. Уявляється живописний літній пейзаж, кущі вздовж берега. Це найжахливіша лінгвістична помилка, яку ми робимо з дитинства. Назва річки Смородина не має жодного стосунку до ягід. Вона походить від давньоруського кореня «смрад». Це річка-вонючка, річка смраду. Чому її так назвали? Тому що після великих битв вода в ній стояла червона від крові та була завалена тисячами розкладених трупів. Запах стояв такий, що птахи падали мертвими на льоту. А що таке Калинів міст? Забудьте про кущі калини з червоними гронами. Корінь слова тут – калити, розколоти. У давніх заговорах говориться, що міст зроблений з міді або жаліза. Він розжарений до червоного, за одною версією – від вогняного дихання змія, за іншою – від пролитої на нього гарячої людської крові. Калинів міст перекинутий через річку Смраду. Це не географія, це міфологічна границя. На тому березі свята Русь, світ живих, світ хліборобів. На цьому березі дике поле, степ, світ мертвих, володіння змія. Стати на Калинів міст означає стати на лінію вогню, у вузьке місце, де живі намагаються не пустити смерть у свій дім. У казках є повторюваний нав'язливий сюжет. Щоб змій не спалив місто, мешканці погоджуються регулярно віддавати йому найгарнішу дівчину. Це називається откуп. І до жаху нашого це суха бухгалтерія доби Іга. Змій був ненаситний, але розумний. Навіщо йому спалювати місто дотла, якщо можна перетворити його на ферму? Орда обклала Русь даниною. Десятина з усього – з хліба, з хутра, з меду. У тому числі і з людей. Найстрашніший вибір стояв перед князями. Коли до стін підходив загін баскаків, збирачів данини, у правителя був вибір – вступити в бій і загинути всім містом або домовитися, нагодувати змія. Годували його людьми.
Князям доводилося своїми руками одбирати юнаків і дівчат з підвладних сіл і віддавати їх в рабство, в обоз ворога, щоб монголи не торкнулися столиці. У казці це перетворювалося на жереб. Сьогодні черга купецької доньки йти до Змія. Ми називали це зрадою, вони називали це політикою виживання. Хто ж ставав на шляху у Змія? Богатирі. ІлляМуромець, Добриня Нікітич, Алеша Попович. У мультиках це веселі силачі, які жартома розкидають ворогів однією лівою. Реальність була набагато похмурішою та трагічнішою. Богатир – це не культурист і не мандрівний лицар, що шукає слави. Це прикордонник, це командир спецназу, який живе на заставі. Що таке застава? Це дерев'яний форт посеред пустоти, на самій границі дикого поля. Там не було жінок, не було паразитів, не було спокійних ночей. Ти живеш у постійному очікуванні смерті. Ти дивишся в степ, аж резь у очах. Завдання богатиря було не перемогти змія, тобто всю орду. Це неможливо для однієї людини. Його завдання було померти, але затримати, прийняти перший удар на себе, дати гінцеві час доскочити до Києва. Бій з Гориничем, який у казці тривав три дні і три ночі, це опис нескінченної, виснажливої облоги прикордонного посту. Їхній подвиг полягав не в тому, що вони були сильними, а в тому, що вони знали, вони смертники. Ніхто не повертався зі служби на пенсію. Ви можете сказати, ну це все гарні теорії, а де докази, де сліди? Вони у нас під ногами, буквально. Якщо ви подивитеся на супутникові карти України, ви побачите щось дивне. Гігантські земляні насипи, що тягнуться на сотні й тисячі кілометрів. Вони називаються «зміїні вали». Народна легенда гласить, Кожум'яка побив змія, запряг його в гігантський плуг і пропахав на ньому борозну від Києва до самого Чорного моря. Але реальність ще більш вражаюча. Археологи довели, ці вали – діло людських, це циклопічні оборонні споруди, які наші предки будували віками. Це велика руська стіна, тільки не з каменю, а з землі та дерева. Уявіть масштаб жаху, наскільки треба боятися того, хто живе в степу, щоб вручну, лопатами перекопати тисячі кілометрів землі. Весь народ виходив на цю будівлю покоління за поколінням, намагаючись створити бар'єр, перед яким не переступить кіннота. Але іноді у Змія з'являлося ім'я, не міфічне, а цілком конкретне.
У билинах про Алешу Поповича головним ворогом виступає ТугаринЗмій. Він описується як ісполін, який сидить на коні, а кінь під ним прогинається. Він їсть хліб цілими кроваями, великими хлібами, та п'є вино відрами. Історики знають цю людину. Це не демон. Це Тугар-Кан, половецький хан, який жив наприкінці одинадцятого століття. Один із найжорстокіших і найвдаліших ворогів Русі. Тугар-Кан був настільки страшним, його набіги були настільки руйнівними, що в народній свідомості він перестав бути людиною. Страх позбавив його людського вигляду. Люди шепотіли: «Це не людина, це змій». Так працює міфологізація. Реальний хан перетворювався на монстра. ЗмійГорыныч не просто персонаж казки, це наша генетична пам'ять. Це пам'ять про ті часи, коли горизонт чорнів від пилу, коли запах гару в'їдався в шкіру і не відмивався роками, коли твою сестру водили на ринок у Кафу, а твого брата вбивали на Калиновому мості. Кочівники пішли в історію, печеніги зникли, половці розчинилися, Золота Орда розпалася. Але образ залишився. Змій став символом абсолютного ворога. Ворога, який більший за тебе, сильніший за тебе, в якого більше голів і який дихає вогнем. Але подивіться на фінал будь-якої казки. Яким би величезним не був змій, яким небезпечним він не видавався, у кінці завжди приходить Іван. Проста людина, ні напівбог, ні титан. Він бере меч-кладенець і зрубує змієві голову. Ми – нащадки тих, хто вистояв на Калиновому мості. Ми – діти тих царівен, яких не встигли погнати. ЗмійГорыныч мертвий, а ми – живі. Наступного разу, коли побачите в дитячій книжці зеленого дракончика, не смійтеся над ним. Згадайте, який вогонь пройшли ваші предки, щоб перетворити цього монстра в безшкідну казку. Ви додивилися до кінця. Це означає, що ви не просто глядач, ви той, хто пам'ятає. Якщо ця правда вас вразила, поділіться нею. Не для мене, а для тих, хто досі думає, що це просто казка. Підписуйтеся на канал, де історія – це не дати, а вогонь, який ми досі несемо в собі. Чекатиму вас в наступному відео.